Всім привіт! Я знімаю відео на цю машину. Е, давайте почнемо з мініфігурок. Давайте з главного персонажа. Це королева з Nexo Knights. Так вона виглядає. В неї два лиця. Одне усміхається, друге кричить. Кричить. І в неї таке волосся. Наступний Аарон. Е, в нього два лиця. Одне, одне сміється, друге сміється на всі зуби. Е, якщо ви нажмете на ту сіру штучку, то воно стріляє. То воно стріляє. Поняли, як воно зараз вас влетіло так п'яу. Ого, воно таке велике. Так що я якусь фігню показую зараз. Скануйте Nexus силу. Поставте на паузу і скануйте. Забрав. І тепер з запретною силою. Отак воно виглядає. Скануйте. Всі сканували. Отак е, він виглядає загалом і функціонал. Що воно так прикріпляється і можна відчепити, що типу байк. І все тепер ото окремо, що типу для, тепер мотоцикл є. Мотоцикл їде добре. Е, ви можете поставити сюди того героя. Злодій один, але дуже прикольний. Той набір можна купляти заради оцього Нексосили, запретної сили і заради неї. Заба... І заради тіляки, звісно. Тіляки. Тепер е, ще одний функціонал. Я просто чіпляв. Отак е, тіляки виглядає. Тут є тюрма. Вона відкривається, звісно. Туди ви вставляєте когось, наприклад, королеву. Якщо ви нажмете на це, то вона випаде. Отак десь таким образом. Зараз вона випаде.
Ей, королева. Невдачна попитка. Давайте ще одна попитка. Ще одна попитка, щось невдачно вийшло так. Ще раз. І ще раз. <laughs> Щось я по попитки щось не вдається. Поба... Щоб ви побачили це. Дивіться. Я буду тримати. Типа, нажимайте. Ну, хватить, блін. Ще раз. Нарешті! Аж телефон зітхнув. Всім удачі, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І цей набір, до речі, може бути перший. Всім удачі, всім па-па.